Це підступна війна, яку розв'язала в першу чергу Росія, зруйнувала моє життя як дитини, як людини, вкрала в мене дитинство.
У мене немає дому, в мене немає сім'ї, в мене немає того дитинства і тих емоцій, які б я могла пережити.
Ці двоє українців ще дітьми вперше дізналися, що таке війна. У 2014-му їхнє мирне шкільне життя з батьками на Донеччині назавжди змінило вторгнення Росії. 10 років по тому, вже у дорослому віці, вони активно долучаються до боротьби з окупантами у цивільному житті та зі зброєю в руках.
А вот это близко.
Поле бою на Київщині, Харківщині, під Бахмутом. 23-річний боєць ЗСУ Кальміус часто ділиться пережитим з підписниками у своєму блозі в соцмережах. За кадром залишається життя поза фронтом, як от поїздка до батьків у Київ. Перша відпустка від фронту за довгі місяці. Його сім'я переїхала до столиці 10 років тому, однак це місто так і не стало для Кальміуса рідним. Дім, заради якого він воює, це передусім Донецьк. Росія окупувала місто, коли хлопцю було 13.
Серед цивільного населення, там, де є школи, там, де є дитсадки, стоїть військова техніка. Їх оці тряпки триколорні, там ДНРовські, російські і ЛНРовські. Це військові, військовий контингент, який ходить, причому в переміжку щось із розряду з Ростова, плюс місні якісь там бомжі, яким видали автомати, і оце вони ходять, патрулюють, їздять там на техніці. Що на мене дуже сильно повпливало ще тоді в дитинстві.
У перші тижні окупації, пригадує Кальміус, серед донеччан вже панували різні настрої. Дехто хотів виїхати на підконтрольні Україні території, а хтось піддавався впливу російської пропаганди. Серед них були навіть його однолітки-школярі.
В Донецьку одразу, як це все почалося, українське телебачення, журналістика і якась альтернатива інформації, вона відсутня. Повсюду плакати «Росія тут навсегда», російські телеканали, де, в принципі, навіть на дитячих якихось там каналах рекламується там агітка виборів Путіна, Єдина Росія і тому подібне. І пропаганда була просочена всюди. Всі мої друзі, хто жили там в Будьонновському районі, це такий, хто з Донецьку, той знає, це такий, типа, Троєщина, але в Донецьку. От. Всі люди там підтримували, в принципі, ДНР, ЛНР і всю цю тему з проросійськими настроями.
Ті, хто більш там заможні були, вони зазвичай виїжджали якраз таки в Україну.
Проукраїнське налаштованих донеччан окупанти переслідували і затримували. Родина хлопця поспіхом виїхала з Донецька, коли зрозуміла, що ЗСУ не вдається швидко повернути контроль над містом. Кальміус розпочав навчання в 9 класі вже у Києві. Це був морально тяжкий період, пригадує він.
Я не розумів, чому в світі взагалі відбувається така несправедливість. Переїхавши в Київ, перше, що не сподобалося для мене, це саме відношення людей в Києві до біженців. Тому що, наприклад, навіть перший момент, коли я прийшов до школи, я прийшов в вишиванці, і по ітогу я прийшов один в вишиванці. І як тільки я зайшов в клас, я почув таку фразу, типу, «О, біженці приїхали». Ну, помимо цього, дуже багато було, скажімо так, моментів там з авто і за номерів донецьких, там били авто і тому подібне.
Протягом 2014 року Кальміус із мамою ще кілька разів приїздили до Донецька через блокпости так званої ДНР, аби провідати родичів та забрати решту речей. Це були останні напружені візити додому.
Коли ти проїжджав блокпости ДНР, заїжджаючи, вже проїжджаючи до Докучаєвськ, по-моєму, да, тоді до Докучаєвська вони стояли, і заїжджаючи в Донецьк, на блокпостах стояли зазвичай якісь чеченці, якісь урлуки, я їх так називаю, це, знаєте, смесь безхатька, алкоголіка, і от якщо йому дати автомат, це, виходить, урлук. А проїжджаючи блокпости ДНР, просто так бутилку водки всунув, якоїсь самої дешевої сигарети, вони тобі посміхнулися в три зуба і поїхали далі. В принципі, так і виїжджали. Відчим не міг з нами їздити, тому що могли забрати просто. В принципі, тому ми їздили вдвох з мамою.
Ці дитячі фото – найяскравіші спогади Кальміуса про життя в колись мирному, рідному місті і найцінніше, що вдалося зберегти після виїзду з Донецька.
Це підступна війна, яку розв'язала в першу чергу Росія, зруйнувала моє життя як дитини, як людини, вкрала в мене дитинство. І від того я, в принципі, ненавиджу Росію, ненавиджу все, що вона несе в собі, і це більш за все мене мотивує. От. Ну і захист близьких, тому що тато і мама – це все, що в мене є.
На момент повномасштабного вторгнення Росії в Україну юнаку було 21. Він навчався на юриста на четвертому курсі університету. У лютому 2022-го він вирішив піти добровольцем у ЗСУ. І з ним на фронт потрапили ще два його товариші.
Хто зі мною йшов, був такий настрій із розряду романтизації війни, типу, там, я не знаю, А-ля «Ура, Counter-Strike». Але в мене, бачачи, в принципі, всю картину війни ще з дитинства, таких настроїв не було. Я був на той момент дуже в пригніченому стані, тому що, в першу чергу, це істерика від рідних, тому що не хотіли пускати там і сльози, і тому подібне. Ну, це дуже складне рішення, але, чесно, опираючись вже на цей досвід 3 років війни в піхоті, я ні про що не жалію.
Кальміус брав участь у бойових діях на найгарячіших напрямках фронту, двічі отримував поранення і повертався на поле бою знову. Наразі він уже командир піхотного взводу. Блог про свою службу, який він фільмує та публікує онлайн, для бійця як хобі. Кальміус каже, що його мрією досі залишається творча справа – професійно займатися фотографією і музикою. А це Софія, яку війна у її рідному Єнакієво на Донеччині застала, коли дівчині було лише 8. Це повністю перевернуло її дитячі мрії та плани.
В дитинстві я хотіла бути <laughs> дизайнером одягу. Ну, мені здається, більшість дівчат хотіли так. А тепер якось я мрію про те, щоб допомагати людям, якось майбутнє в цій країні змінювати.
Зараз дівчині 18, і вона присвячує себе соціальній роботі з дітьми, що потребують морально-психологічної підтримки під час війни, приміром, після досвіду окупації, евакуації, втрат близьких та домівки.
Є співпереживання, є просто розуміння, що в мене є певний досвід, і я не хочу, щоб у цих дітей був цей досвід, або я хочу, щоб в них була людина, яка могла б пояснити їм, як взагалі його проживати, бо в мене такого не було. І я б хотіла якось дати їм можливість відчути себе в безпеці, або хоча б з тими людьми, які розуміють, що відбувається.
Софії важко згадувати період, коли війна прийшла в її власне життя. Тоді її родина розділилася. Вона, мама та брат виїхали на Полтавщину, а тато залишився в окупації на Донеччині доглядати хворих родичів і досі перебуває там.
У мене були друзі, в мене був дім, в мене була якась рутина весь час. Так, я ходила в школу, я ходила в музичну школу, на гуртки. І це було дитинство, яке я проживала в спокої, в мирі, і з рідними, і близькими. І коли почалося вторгнення, коли Росія напала, відповідно, це все зникло. В мене немає дому, в мене немає сім'ї, в мене немає того дитинства і тих емоцій, які б я могла пережити. Це дуже болить, тому що в мене немає багато дитячих фотографій і, відповідно, мої батьки не завжди були поруч.
У 2022 році, коли Росія розпочала повномасштабну війну, дівчина закінчила школу і почала навчатися на соціального педагога у Києві. Зараз вона проходить стажування у благодійному фонді «Голоси дітей», що опікується підтримкою українських родин під час війни. Бажання працювати тут у дівчини з'явилося, коли вона сама пройшла терапевтичний арт-курс від місцевих волонтерів для підлітків.
Вона розпитувала дуже багато про соціальну сферу, і це було якось дуже тепло бачити, наскільки вона горить бути зсередини чогось. Вони багато нам допомагали, насправді, потім зголошувались на різні речі, як волонтер теж. Вони дуже круті, вони супертворчі, вони дуже усвідомлені, вони набагато зріліші інколи за дорослих, сміливіші, вони впевнено обирають, куди вони хочуть рухати, що вони хочуть робити.
Мені в дитинстві не вистачало цієї усвідомленості від старших людей про те, що таке Україна, і що в нас є, і як це підтримувати. Мої батьки, вони дуже наполягають на тому, щоб я шукала щось за кордоном, бо вони не бачать тут майбутнього, а я бачу, і я хочу дати іншим дітям можливість теж побачити майбутнє тут, вдома, щось особливе і щось рідне, те, що важливе мені, щоб воно стало важливе їм, бо ніхто це не побудує, <laughs> якщо не ми.
Софія вірить, що одного дня вона зможе приїхати на деокуповану Донеччину, де досі живе частина її родини. 23-річний Кальміус розповідає, що втратив на фронті багатьох близьких друзів-однолітків, але впевнений, що боротьба не марна.
Я, в принципі, переконаний, що Росія, розпочавши цю війну ще в 2014 році, вона зробила постріл собі в голову. Я переконаний в тому, що вона програє, але я б не хотів називати це перемогою. Тому що я, в принципі, по своєму світогляду не можу сказати, що війна, де є хоч одна жертва, можна назвати переможною війною. Війна забирає найкращих.
Віру у перемогу не втрачає, каже Кальміус. Завдяки цьому обрав і свій позивний. Це назва річки Кальміус на Донеччині, один зі спогадів бійця про красу природи рідних земель.